Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в іспанській Ла Лізі. Каталонська Жирона у себе вдома на Естадіо Монтіві. Команда Мічела приймала мадридський Реал Карло Анчелотті. три нуль мадридський Реал перемагає. Голи Джуда Беллінгема, Арда Гюлера та Кіліана Мбаппе були єдиними у даному двобої. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Жирона, чотири два три один стартова розстановка у підопічних Мічела, Пабло Гасаніго у воротах, Крейчі, Давід Лопеш захисники, Мігель Гутьєрес, Амаду Мартінес по флангах, Іван Мартін, Аріель Ромео центральні опорні півзахисники, Доні Ван де Бек центральний атакувальний півзахисник, Брайан Хіль, Аспрілія по флангах та Міовський у нападі. Це стартова розстановка у Жирони. Реал чотири два три один стартова розстановка у мадридської команди, Тібо Куртуа у воротах, Антоніо Рюдігер, Арлін Чуамені захисники, Лукас Васкес, Ферлан Менді по флангах, Лука Модрич, Федеріко Вальверде центральні опорні півзахисники, Джуд Беллінгем центральний атакувальний півзахисник, Арда Гюлер, Брахім Діас по флангах та Кіліан Мбаппе у нападі. Це стартова розстановка Реала. Тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити, і ще я вам можу сказати, ну що, Жирона, в принципі, непогано розпочала цей матч. Я вам хочу сказати, що Жирона і м'ячем більше володіла, десь перші хвилин п'ятнадцять. Тобто моментів не було, знаєте, прям таких там гольових, що в Жирона, що в Реала. Тобто такий, знаєте, спокійний початок тайму, але десь так з хвилиною п'ятнадцятої все-таки Реал ініціативи розпочав перехоплювати, Реал і володіння вирівняв потім, потім Реал забрав повністю м'яч під контроль. Ну, в кінці кінців тиск він дав свої плоди, тому що на тридцять шостій хвилині поєдинку Джуда Беллінгем рахунок матчу відкриє. Я б увидів би тут би Брахіма Діаса, який дуже здорово по лівому флангу пройшов, прострілив, і футболісти Жирони вибили м'яч, Мігель Гутьєрес вибиває м'яч якомога подалі, але тут Джуд Беллінгем на підборі, Джуд пробиває потужно і забиває гол Джуд Беллінгем! На тридцять шостій хвилині неймовірний удар від Джуда, і рахунок у матчі було відкрито. Після забитого м'яча Мадрид знов таки Жироні трішки м'яч віддав, але в принципі моментів таких у Жирони не було. Весь Аспрілія, знаєте, був активний. В першому таймі Аспрілія був дуже активний, пробивав постійно по воротах Аспрілія. Ну, справді дуже багато там ударів було в Аспрілії. Справді хотів він забити, прям дуже таки, знаєте, активний був, але забити Жироні не вдалося. У другому таймі Реал, я вам хочу сказати, другий тайм, початок був повністю за Реалом. Реал просто не віддавав м'яч Жироні, тотальний контроль м'яча від Мадрида. І в кінці та кінців все це дало свої результати. І справді Арда Гюлер на п'ятдесят п'ятій хвилині подвоює перевагу Реала.
Арда Гюлер, мої любі друзі, виходить один на один з передачі Джуда Беллінгема. І який пас від молодого англійця. Джуд Беллінгем розрізає весь захист Жирони. Арда Гюлер виходить один на один, пробиває в дальній кут Арда і робить рахунок у матчі два нуль на користь мадридського Реала. Це була п'ятдесят п'ята хвилина. Потім, до речі, на шістдесятій хвилині Джуда Беллінгема там поміняють. Е, щось там за м'ясо він трішки так хопався. Ну, сподіваємося, що з Джудом там все буде в порядку. Взагалі у Мадрида дуже багато, справді, травм. Е, Джуда замінили. Е, Дані Себальйос поміняв Джуда по позиції, а Реал ще й втретє заб'є, це зробить Кіліан Мбаппе. І Лука Модрич. І яка передача від Лука Модрича, мої любі друзі, як Лука Модрич, як він це відчуває, ну це просто неймовірний рівень від Лука Модрича. Лука Модрич веде ідеальну передачу на Кіліана Мбаппе, француз виходить один-один під гострим кутом, Кіліан пробиває та забиває гол, Кіліан Мбаппе робить рахунок у матчі три нуль на користь мадридського Реалу. І взагалі мені Кіліан дуже сильно сподобався. І справді він забив гол, в принципі, Кіліан такий активний був, тобто у Кіліана було неймовірне бажання. І я вам хочу сказати, що Кіліан мені дуже сильно сподобався. Ну і все, і після того, як три забили футболісти мадридського Реалу, в принципі, так гра вже заспокоїлася, Жирона намагалася забити гол, там Данджума, до речі, вийшов на другий тайм, непогано додав динаміки. Руїс вийшов, Порто вийшов, Реала вийшов, там Ендрік, Фран Гарсія ще, до речі, там у Флерана Менді також якась за м'ясом також тримався. І Рауль Асенсій. Справді дуже багато травм мадридського Реала. Ось Аспрілі був активний, пару було небезпечних ударів від Аспрілі, коли Тібо Куртуа вступав в гру. Але в цілому Реал спокійно перевагу свою дотримує, ну і підопічні Карло Анчелотті здобувають відповідно перемогу. Ось, до речі, Кіліан Мбаппе, його емоції. Насправді, я ж кажу, Кіліан мені дуже сильно сподобався. Літо по статистиці ми маємо десять десять за ударами по воротах, але по ударах в площину сім чотири була перевага у мадридського Реала, п'ятдесят дев'ять на сорок один відсоток контроля м'яча, ну і шість три за кутовими тут була перевага Жирони гольовим шансом. два нуль на користь Реала. Там, до речі, ще був один момент у Реала, коли Лука Модрич знову ідеальна передача була на Кіліана Мбаппе. Кіліан вийшов один на один, але на цей раз все-таки врятував Пабло Гасаніга. До речі, у Жирони я би ще, знаєте, кого виділив би Крейчі, а там були такі випадки, коли Крейчі, ось був у Ендріка, там вихід Крейчі до, до кінця пішов, в підкаті вибив м'яч. Тобто Крейчі мені взагалі дуже подобається, дуже хороший, я вам хочу сказати, талановитий захисник чеський.
чотириста шістдесят дев'ять передач у Жирони, чотириста двадцять дві передачі були точними та вісімдесят дев'ять відсотків точність передач. У Реала шістсот сімдесят три передачі, шістсот двадцять чотири передачі були точними та дев'яносто два відсотки точність передач. По одному офсайду було в обох команд. Із десяти ударів у Жирони чотири удари в площину, п'ять ударів повз ворота та один удар був просто-напросто заблокований. У Реала десять ударів, сім ударів в площину, один удар повз ворота і два удари було просто-напросто заблокованими. По успішних відборах, до речі, краще була Жирона, шість успішних відборів у підопічних Мічела та п'ятдесят чотири відсотки успішності. У Реала їх було чотири та сорок чотири, відповідно, відсоток успішності. По чотири сейви зробили воротарі, чотири сейви Пабло Гасаніга, чотири сейви Тібо Куртуа, тринадцять двадцять по винісі м'яча, вісім три за перехопленнями. Ну і сім порушень правил було в Реала, дві жовті картки, у Жирони шість порушень правил, три жовті картки. Ну а найкращий футболіст цього матчу, на мою суб'єктивну точку зору, це Джуд Беллінгем. Це Джуд Беллінгем, який зробив гол плюс пас. І знову Джуд, що в матчі з Більбао, що з Хетафе, і справді Джуд Беллінгем, я вам хочу сказати, виглядає дуже потужно. Ось у нього там замінили, справді сподіваємося, що з Джудом і справді все в порядку. Взагалі дуже зараз багато травм, дуже багато матчів. Ну, за м'ясо таке відчуття Джуд потягнувся. Ну, подивимось, друзі. В будь-якому випадку Джуд один із ключових футболістів Реала, взагалі один із лідерів мадридського Реала. Ну, Джуд сьогодні гол плюс пас зробив. Я би ще виділив би Арду Гюлера, непоганий матч від Арди. Е, виділив би я би Кіліана Мбаппе, звичайно, що француз хороший матч Кіліан провів, забив гол. Дуже важливий гол для самого Кіліана Мбаппе, тому що Кіліану важливо було забити. Ось Кіліану важливо було забити. І да, друзі, і Кіліан це зробив. І Кіліан це зробив. Тому що о, там із Більбао, да, пенальті не реалізував Кіліан, ось йому було потрібно забити, і він, в принципі, зі своєю місією впорався на всі сто відсотків. Я би виділив би ще би Брахіма, непоганий матч від Брахіма. І справді, ну, Тібо Куртуа також, ну, Лука Модрича, звичайно, що Луку Модрича я би виділив би, неймовірна гольова передача ось на Кіліана Мбаппе. У Жирони виділив би Аспрілью, непоганий матч від Аспрілії, Пабло Гасанігу, також виділив би Кричія, Мігеля. Тут, в принципі, непогано вони зіграли. Щоб підводити підсумок цього матчу, я вважаю, що Реал перемагає абсолютно по ділу. Реал сьогодні переграв Жирону і за моментом, і за володінням. Реал переграв. Переграв, хоча Жирона непогано розпочинала цей поєдинок. Ну і Реал зараз на другій позиції, але за втраченими балами Реал Випереджає Барселону. тридцять шість очок у Реалу, у Барселони тридцять вісім, але у мадридського Реала є гра в запасі, мої любі, любі друзі. Але поки що Реал другий. Реал здобуває свою одинадцяту перемогу. Ну і, відповідно, мадридська команда зараз на другій позиції знаходиться. Якщо казати про Жирону, то Жирона восьма. У Жирони двадцять два залікова, залікових бала є в пасиві. Тож Жирона нуль, Реал Мадрид три. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення! Усім до нових зустрічей!